Наскільки ви близькі до вашої мрії, до реалізації вашої мрії? Дуже важлива інформація, а мені важливий енергообмін, тому, будь ласка, поставте лайк цьому відео і підписуйтесь на мій канал. А тепер дивіться на карти і думайте про свою мрію, наскільки ви близькі до реалізації. Ого, королева пентаклів. По суті кажучи, ви не просто близькі до реалізації, ви знаходи... у вас є всі шанси отримати те, що ви хочете. Тобто королева, вона розпоряджається своїми ресурсами, своїм часом, вона сама робить, що хоче. І ви, якщо захочете, ви реалізуєте будь-яку свою мрію. Все в ваших руках, все в, у вашій власті, ви все можете самі. І у вас, мало того, ще є помічники, люди, які можуть вам допомогти. Подивіться на цих е, гномів, гномів, які е, знаходяться поруч, і вони можуть виконати якісь ваші інструкції, розпорядження. Отже, з вами є люди, які вам можуть допомогти реалізувати вашу мечту, вашу мрію. Але подивіться, ви і є та сама людина, яка е, може реалізовувати усі мрії, і, і свої, і чужі. Тому все у ваших руках. І ви, по суті, можете в будь-який час, якщо захочете, реалізувати будь-яку свою мрію. Ставте, обов'язково ставте, приймаю і дякую.